Це абсолютно незаплановане відео, і я його зробив для себе, тому що я хочу пояснити самому собі, для чого я взагалі це почав робити. Зараз я буду робити відео з моїм намальованим персонажем, тому що я не знаю, коли я куплю собі мікрофон, тому що я купив його, але він до телефону абсолютно не підійшов. І тому я буду намагатися просто записувати голос на навушники, а потім уже все змонтовувати і вже обробляти голос, позбавляти його від шумів, і потім вже випускати. І, звісно, я паралельно буду малювати цих персонажів. У мого персонажа було спочатку коротке волосся, а потім я його переробив у довге, тому що я, на превеликий жаль, не знаю, коли я піду на стрижку, тому що я зараз зайнятий пошуком роботи, і тому я абсолютно не знаю, коли я зможу піти постригтись, і, можливо, можливо, через місяць або через два у мене буде таке ж волосся, як у мого персонажа. Я не знаю. І тому я вирішив, що щоб поступово не робити йому довге волосся, я вирішив сразу йому зробити довге волосся. Ще я готую декілька великих випусків. Я поки що не підготувався до них, але я пишу там в нотатки собі, що я хочу сказати в тих чи інших відео. У мене вже ідеї в голові цих відео є, але я не знаю, як я їх зроблю, тому що там буде дуже багато матеріалу, і як це впихнути в один відео. Ну, типу, мене ніхто не дивиться, я це знаю. І так зайобуватися для того, щоб собі довести, що я чогось, ну, типу, що я щось можу. Не знаю, не знаю, ну, типу, це, це таке складне питання. Мені в кайф монтувати, мені в кайф знімати і все таке. Записувати голос, мені, мені теж це в кайф, але відео там, не знаю, може на тридцять хвилин, на сорок хвилин вийде з тим матеріалом, який я готую. Я просто не люблю спойлери, і я не хочу спойлерити, що це за відео буде, але вони пов'язані з книгами. Ще я збираюся повернути цей формат не зовсім огляд, тому що, по-перше, мій канал створився як оглядальний канал, але я щось звернув взагалі не в той бік. І я думаю, що трішки покопавшись, знайду той фільм, на який я зроблю огляд. Також думаю, що це буде, але добірки будуть, а потім я нарешті, нарешті зроблю цей йобаний огляд.